Цікаво, а чи вміють ці роботи каву в постіль приносити або робити уроки за тебе? Оце було б круто.
Ага, тобі б тільки гуляти. Один робот прасує, другий обід готує, а третій за тебе морозиво їсть.
Оце вже ні, а цукерки я сам буду їсти. Цікаво, а чи вміють роботи танцювати?
У світі є така категорія роботів, яких їх автори навчили хореографії та зробили пластичними ручки та ніжки. Утім, я думаю, що сьогодні ще не винайшли такого робота, який би танцював краще, ніж танцювальний колектив «Вікторія».
А сьогодні танцюристи цього клубу подарують нам особливий подарунок.
Привет! Сегодня мы хотим пригласить вас на наш юбилейный концерт.
Нашему коллективу пятнадцать лет. Сейчас вы увидите, что мы выучили за все это время.
Танцюють у нашій казковій країні усі, а найкраще танцюють ті, хто займається у танцювальному колективі «Вікторія», адже це колектив із переможним ім'ям. Малята, згадаємо усі стилі танців, які ми вже вивчили разом із цими талановитими танцівниками. Дивіться далі танок, який поєднав усі популярні стилі танців в один. Ми його підгледіли на звітному концерті «Вікторії».
Ну что, вам понравилось?
Вам понравилось?
Нашій програмі точно сподобалось, і ми вам даруємо подарунки від книжкового магазину «Світоч».
Дякуємо!
Дякуємо!
Ну що, принцеса розумниця, як тобі наші роботанці?
Ну, в принципі, терпимо на таку собі тверду четвірочку. До речі, я бачу, ви вже без роботів і жити взагалі не можете.
За прогнозами вчених, скоро ринок роботів може перевершити ринок автомобілів, і кожен зможе мати собі власного робота.
Ха, тільки не в нашій країні. Ось вам свіжий анекдот. У Японії винайшли робота, який ловить злодіїв. У Китаї він за п'ять хвилин зловив сто злодіїв. В Америці двісті злодіїв. А в Росії хтось за п'ять хвилин вкрав робота. Хі-хі.
А я теж мрію про такого робота. Я хочу, щоб він нарешті навів лад у моїй казковій країні, як це зробив робот Волі з одноіменного мультика. Пам'ятаєте?
Ага, нам би не завадив такий помічник. Але нічого, в мене є, є другий помічник, живий та пухнастий.
До речі, познайомитись з братами нашими меншими можете і ви. Надсилайте свої листи на адресу, яку ви бачите на екрані. І тоді ми разом підемо до зоопарку.
Цього разу квитки до зоопарку отримують Андрій та Тетяна Носік. Вітаємо переможців! Вам у зоопарку точно сподобається!
Але не менш приємно дітлахам відпочивати в ресторані Тарантелла.
А ми зустрінемося з вами вже у наступній програмі. Goodbye.
Ну от, ти знову за своє. Ну зараз я тебе хутенько переключу.
Один, два, раз. Що я говорив? Напевне, забув. Піду напечу пиріжків або комусь квіти полью.
О, оце вже корисна функція.
Ага.
Сподіваюсь, у наступній програмі він теж буде таким добрим та корисним. Скажи, Знайко.
Ага. Так, і пам'ятайте, головна відмінність між роботом і людиною – це добре серце.
Бувайте!
Чао!